Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online. І сьогодні я хочу поговорити з вами трохи не про тему сайтів, але про тему штучного інтелекту, вбудованого в редактор Canva, з яким я багато працюю, як ви можете бачити по моїм шортс-відео. Отже, як ми знаємо, штучний інтелект, він є зараз майже всюди, в кожних ресурсах, в кожних програмах, і в Canva він також є. Коли ви заходите на свою сторінку Canva, ми вгорі тут можемо бачити ще і Canva. І якщо ми на нього натиснемо, нас перекине на такі заготовки. В мене на моєму тарифі можна створювати зображення, документи або код. Документи можна створювати в якості дописів, стислого викладу, плану, дописи у соцмережах, описи тощо. Також можна створювати зображення. Я тут декілька вже пробувала створювати. Можна написати щось своє, а можна використати те, що нам запропонує сама Canva. Ну, ось, наприклад, давайте спробуємо протестувати код, інтерактивний калькулятор цін, яким я можу поділитися зі своїми клієнтами. Зараз я натисну і подивимося, що в нас вийде. Одразу у нас починається процес створення в режимі коду. Тут у нас є промпт створення стильного і сучасного калькулятора цін для компанії. Слід почати з прикладу для Clarity Studio Photography, фотосесії 150-250 доларів США годину, редагування 50 доларів США зображення, альбоми 100-300 доларів США. Далі мені слід запитати про назву компанії, галузь, послуги, продукти, які потрібно включити, міні-цінові параметри, бажане візуальне оформлення. Слід зробити дизайн зовнішньо привабливим завдяки модним елементам адаптації до мобільних пристроїв і відсутності нефункціональних кнопок. Зараз подивимось, що нам Canva згенерує. Тепер нам потрібно розказати про нашу компанію. Ну, наприклад, це у нас компанія. Пишу від свого імені як замовник. Галузь створення сайтів. Продукти, послуги, лендінги, Цінники консультації. Крапка. Цінові параметри. Лендінг від 250 доларів. Сторінник від 500 доларів. Консультація від 30. Стиль мінімалістичний. Кольори пастельні, блакитний, помаранчевий і зелений. І натискаємо "Відправити". Поки що дивимося те, що він нам тут згенерував за попереднім промптом. І зараз він створює нам новий калькулятор. Подивимося, що в нього вийде. Звичайно, діапазон цін тут можна розписати більш детально, так само, як і послуги. Наприклад, від 200 і далі там розписати, чим більше там нюансів у лендінгу або в багатосторіннику, тим вища вартість. Так само можна одна консультація — це там 30, дві консультації 60 і так далі. І вже по наростаючій можна більш детально описати цінові параметри, так само і зі стилем можна попрацювати, розписати більш детально, і з кольоровою гамою теж. Так, лендінг. О, дивіться, чудово, він мені створив отакий лендінг, типу калькулятор. І тут можна Погратися. $30 година. Як бачите, тут усі ці нюанси, так як він нам прописав, односторінковий сайт, базовий 250, преміум 800. Можна зробити так, щоб він за додаткові послуги, якісь там параметри підвищував ціну автоматично. Тобто не повзунком, а конкретними пунктами. Так само можна створити з багатосторінковим сайтом. Тут можна вказати потрібну кількість сторінок і розписати, які функції додатково підвищують вартість послуги. Ну і з консультацією тут ясно. Кількість годин, 2 години. Він, до речі, активно рахує ось тут загальна вартість проєкту. Тобто 2 години він вже порахував, що тут буде $60. А якщо тут поставити кількість сторінок, то він все одно залишає 500, тому тут потрібно ще допрацювати і доробити. Але загалом мені дуже подобається, я б навіть з таким скористалася. Можна показати код, подивитися, використати десь в дизайні обов'язково. Угу. Таке можна навіть, так? Але я б взяла код і оцей код скопіювала і просто поставила в себе десь на сторінці. До речі, я так і зроблю, а результат покажу вам у наступному відео, як працює такий калькулятор і як його використовувати. До речі, якщо вам цікаво спробувати такий, звертайтеся, я обов'язково вам допоможу. Дякуємо за запит, навіть спливаюче вікно з'явилося з вказаною вартістю. А якщо ми натиснемо «Опублікувати», він прив'язується до мого безкоштовного домену в Canva і додатково вказує шлях прайс-калькулятор. Зараз подивимося, що він нам зробить.
Ось такий калькулятор виходить. Слухайте, ну це справді дуже круто. І я собі на сайт такий поставлю, обов'язково покажу вам результат, як воно все працює. Тож, якщо вам цікаво побачити фінальний результат, як такий калькулятор буде працювати, що дуже, до речі, зручно, бо раніше такі калькулятори, щоб створити, потрібно було довго ламати голову, потрібно було багато кодити, там, налаштовувати. А от зараз, бачите, за допомогою Canva можна отак от майже легко, лише словами і правильними задачами, постановкою правильних задач можна за допомогою Canva створити от такий калькулятор. Тож, якщо вам цікаво і корисно, обов'язково коментуйте, ставте плюсики під цим відео, підписуйтесь на мій канал. І в наступному відео покажу, як працює такий калькулятор у мене на сайті. З вами була Tatiana Tapero, всім па-па, побачимось!